Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Хочу представити гостя нашої студії. Це начальник головного управління юстиції в Херсонській області Олег Предместніков.
Добрий день.
Віта... Вітаю вас в нашій студії. Я знаю, що ви вже більше місяця є начальником головного управління юстиції, вже об'їздили всю область, вже є і перші враження, і перші висновки, якими вони є.
Ну, хочу сказати, дійсно, з початку роботи треба ознайомитися з особовим складом, поглянути, яке матеріально-технічне забезпечення районних управлінь юстиції, а також структурних підрозділів на районному рівні. Ну, що ми побачили? Багато чого побачили. Є і позитивне, є і негативне. Але не хочу говорити сьогодні про негатив, хочу сказати, що е, поштовх е, районним управлінням ми зробили. Е, крім того, наші всі зустрічі, які проходили на базі районів, вони були разом із місцевою владою і місцевим самоврядуванням. Тому е, ми домовилися, як далі будемо співпрацювати, як будуть е, допомагати структурні підрозділи, як вони будуть ефективно використовувати своє повноваження, ну і як е, з відповідальністю будуть ставитися до обов'язків. Тому що, проаналізувавши вже за місяць, скільки звернень, скарг доходять до управління юстиції, ну, треба контролювати цю роботу і, крім того, і допомагати, тому що багато і молоді працюють в структурі юстиції. Тому я думаю, що позитивні кроки після цієї роботи вони будуть.
Ну і сьогодні ми також хочемо поговорити про позитивні кроки. Я ще раз повторюся, більше місяця ви працюєте на посаді начальника, а вже співпрацюєте тісно зі засобами масової інформації. І сьогодні ми з вами маємо презентувати нову програму. Ви є її ініціатором створення. Програма називається «Юстиція на кожному етапі життя».
Ну, ви знаєте, дійсно, засоби масової інформації – це ті, той орган, можна сказати, да, який сьогодні може донести е, ті кроки, позитив, а також і негатив, які існують.
Четверта влада.
Ми як негативу, як керівник отношусь теж нормально, тому що це налаштовує мене як керівника і е, мій колектив покращувати роботу. Е, програма, е, ви знаєте, вона дійсно потрібна для роботи управління юстиції, тому що ну, працюють більше вісімсот осіб.
І це такий потужний колектив, е, який треба спрямовувати, ставити цілі. Я розумію, що є положення про районні управління і про головне управління юстиції, де передбачено і завдання, і повноваження, і функції, і багато іншого. Але і ми хотіли, і я як керівник поставив завдання, що ми повинні бути ближче до народу. От, тобто ми повинні, я не можу сказати, що немає довіри народу, але на низькому рівні. Я би хотів би, щоб ми через цю програму показали, які важливі питання сьогодні вирішує управління юстиції в житті повсякденному наших громадян. Крім того, хотіли би показати ту співпрацю, тобто ті партнерські стосунки, які будуть з боку Головного управління юстиції зі своїм всім особовим складом і з простим рядовим громадянином. І е, ми, як один із центральних органів державної влади, який займається реалізацією державної правової політики е, в Херсонській області і на рівні районів, е, ми просто зобов'язані реалізовувати її через спілкування, через е, роз'яснення, через роботу по підвищенню і е, правової культури, правової свідомості громадян. Тому що, ну, можу сказати, констатувати, що не на належному рівні. Не хочу казати, що на низькому, але не на належному рівні. І тому е, законодавство швидко і змінюється, і дуже багато і поправок, і е, різних нормативно-правових актів приймається. І е, тим паче і на районному рівні, районні державної адміністрації також виносять нормативні акти, які реєструються в районних управліннях юстиції, в головному управлінні, коли облдержадміністрація виносить.
Тобто можна підсумувати, що юстиція на кожному етапі життя – це буде відкривати вільний доступ до джерел правової інформації кожного громадянина, кожного херсонця.
Я хочу сказати, що ми не тільки побудували наші відносини з громадянами, з іншими державними установами, ми сьогодні потужно працює наш сайт електронний. Крім того, в кожному районному управлінні є свої сайти, в структурних підрозділах також є свої сайти. Ми співпрацюємо через Facebook з нашими громадянами. Крім того, ми відкрили електронну скриньку довіри, де люди можуть просто звертатися і показувати, де є недоліки, де плохо працюють керівники чи підлеглі, що треба там звернути увагу. Крім того, я б хотів би, щоб ми ушли від анонімок, які приходять до нас. От я вже за місяць роботи отримую постійні ті ж самі анонімки, де пишуть, що в органах юстиції збирають якісь гроші.
Там, я не знаю, для чого їх збирають. От. І я б хотів би все ж цю е, практику, коли людина, я так вважаю, це людину, яку звільнили, мабуть, з роботи, і вона має до когось якісь претензії, починає писати анонімки. Ну, знаєте, підриває наш авторитет. Тому я хотів би, щоб ця програма, вона дійсно підвищила авторитет органів юстиції, допомогла ефективно використовувати свої повноваження і ефективно виконувати свої обов'язки. Тому і е, назва така «Юстиція на кожному етапі життя». Дійсно, наші громадяни, вони коли народжуються, вони йдуть в органи юстиції, реєструють своє народження, коли помирають, на жаль, теж реєструють. Щось купили, продали, поміняли, теж через нас все проходить. Реєстрація шлюбу теж через нас, розірвання шлюбу теж через нас, народилася дитина к нам. Тому багато таких шагів людина, яка проживає свій шлях, вона штовхується дійсно з органами юстиції. Тому би ми хотіли якраз і по рубрикам показати, як ми працюємо, як ми допомагаємо, які партнерські взаємовідносини у нас з громадами і районними, і міста, і області. Тому, і крім того, ми вже не раз казали про те, що і зміни в Конституції грядуть, і що більше буде право місцевого самоврядування. І ми от тісно хотіли б вже працювати з місцевим самоврядуванням і по освітянським заходам. Тому я вважаю, ця програма вона дуже буде корисна і як для працівників органів юстиції, дисциплінувати буде і е, розвивати інтелектні такі е, спрямованості наших працівників, тому що фактично ця передача буде построєна тільки нашими працівниками. І ведуча буде наша, і всі от ті ідеї, які там будуть розповсюджуватися і так далі.
Варто підкреслити, що справді юстиція стає ближче до людей, і ця програма є доказом того, тому що в нашій програмі ми будемо задіювати саме громадян Херсонщини, і ми будемо з ними спілкуватися через соціальні мережі. Правильно? Так. Ми будемо від них е, чути, які теми вони хочуть обговорювати в нашій програмі.
Ну, я хотів би, щоб громадяни розуміли, що юстиція ці, це орган, ті, який дає правовий висновок той чи інших правовідносин. Розумієте? Є от багато, я от побачив, що багато громадян звертаються з різних питань свого життя і просять: дайте правовий висновок. Чи правий, чи не правий, яка норма що регулює, які правовідносини, яку норму можна приміняти в тих правовідносинах та інше. Тому я вважаю, що ми першу передачу так якби покажемо, от, а з кожним разом у нас програма буде вдосконалювати, інтересні ставати. Я думаю, що громадяни в цьому і допоможуть нам.
І залишається до початку програми лічені хвилини. У вас є можливість запросити усіх херсонців, жителів області, як автор програми, переглянути.
Ну, я хочу сказати, що Отримуйте насолоду від перегляду даної програми, але е, і хочу закликати вас не бути байдужими, приймати активну участь в повсякденному житті не тільки органів юстиції, а взагалі і місцевого самоврядування. Треба, я е, думаю, що приймати активну участь і в житті і України взагалі, щоб наша Україна була заможньою, щоб була самостійною, е, справедливою, законною та інше.